Вітаю. У Дніпрі офіційно заборонили публічно використовувати російську мову. Рішення виконкому. Запровадили мораторій на російськомовний контент. Це стосується закладів, артистів, медіа та організаторів подій. Ви знаєте, от рішення з одного боку ніби правильне, все-таки Україна дійсно бореться з Російською Федерацією, і здається дивним, коли російськомовний контент, особливо сучасна там російська музика, там ще щось таке, воно проникає в україномовний простір і починає домінувати. Але проблема в тому, що ми насправді боремось з українцями, ну, з громадянами своєї ж держави. От ми зараз перебуваємо в Миколаєві. Я сьогодні поїздив з Лєрою по місту, і знаєте, що я помітив? Я помітив, що в Миколаєві місто доволі російськомовне. Дуже багато людей говорять російською мовою. Ну, це стосується і сфери побуту, і приватного спілкування. Багато україномовних людей, але є російськомовні, їх теж відчутно багато. Ми були в Закарпатті. Там російськомовного, звісно, що суттєво менше, хоча є, бо багато переселенців, і які продовжують говорити російською мовою. Я не бачив навіть в Ужгороді, що були якісь сутички, що були якісь проблеми між людьми, от Україною і російськомовними. Ми були у Львові після вже початку повномасштабної війни, це був 22-й рік, зима на 23-й, якщо не помиляюсь, чи день народження в мене було в 23-му ми були, то от теж я бачив, що дуже багато людей, теж російськомовні, але вони там намагаються все ж таки притримуватись україномовного все ж таки середовища, і цього дійсно суттєво менше. Але мимоволі я задаюсь питанням, а це що, не наші люди? Тобто, якщо людина говорить російською мовою, вона що, ворог українського народу? А ті, хто служать, говорять російською мовою, вони теж вороги? Мені здається, що ворог у нас очевидно який. І Ворог насправді може говорити чисто українською мовою. Ворог може триматися за серце, співати гімн і при цьому красти з бюджету України. Ворог при цьому може розкрадати військові бюджети, тирити на закупівлях військових, тирити на дитячих садочках, тирити на лікарнях, тирити на всьому. Оце реальний ворог. Але влада з ним не хоче, з цим ворогом боротися, з внутрішнім ворогом. Ну, раз ми беремося і боремося, в тому числі з українцями, що вони там, ну, не тою мовою говорять, то давайте боротися також із тими явищами, які суттєво впливають на обороноздатність країни. Але з цим ворогом ми не боремось. Ми чомусь вирішили, що достатньо зняти якийсь пам'ятник, а при цьому ми не будемо боротися з тими, хто на процесі зняття пам'ятника собі відкотив там кільканадцять сот тисяч гривень. І ось ця поверховість боротьби фактично не влаштовує людей. Тому що люди розуміють, борються фактично з звичайними людьми. А система при цьому залишається незмінною. Корупція є, чиновники, які плювати хотіли на людей, залишаються. І те, що ми щось там заборонимо комусь говорити якоюсь мовою, насправді суттєво кардинально ситуацію не змінює. Воно не наближає миру, воно не наближає, воно не зменшує корупцію, воно не збільшує повагу чиновників до громадян України. Воно ні на що не впливає, крім як роздратування людей. Ще раз повторюю, дуже багато російськомовних людей серед українського населення, але це не робить їх ворогами, це не робить їх якимись не такими, не патріотами, другосортними і так далі. Робіть усе для того, щоб розвивалася українська мова. Робіть якісний музичний контент. Не оце завивання безкінечне, хуторщина реально. 90% музики, яку я чую, це просто хуторщина. Її неможливо слухати. І ви хочете, щоб молодь її слухала? Ні, молодь слухає російську мову, вони знають часто, вони слухають російськомовний контент. Англійську вони не знають, бо держава не робить нічого толкового для вивчення англійської мови. Ось ми маємо результат. Тому не треба звинувачувати людей і боротися з ними. Боріться з тим, що дійсно впливає на обороноздатність країни. Боріться, чиновники, самі з собою, своїми кумами, сватами, братами. Пам'ятаєте, колись ще Порошенко казав, що от коли Кум посадить кума в тюрму, ото вже буде країна. До речі, Зеленський повторював те ж саме. Але щось ми не бачили, щоб кум кума посадив, сват брата і так далі. Всі зав'язані, причому якраз от ті люди, вони російською мовою і говорять. Ми вже пам'ятаємо одного липецького гетьмана, у якого сини майже зовсім не говорять українською мовою, а говорять російською. І живуть у Лондоні. І чихать вони хотіли на те, якою тут мовою що говорять. Вони отримують свій куш, прекрасно живуть і змінюватися не збираються. Не потрібно гнути через палку людей. Люди і так живуть в дуже складних обставинах. І кожне отаке рішення, як на мене, це черговий плівок в обличчя людей, які боронять країну, які працюють, які сплачують податки, які не виїхали, які виховують дітей, які ходять щодня на роботу, часто під обстрілами. І такі рішення ніяким чином не роблять нічого позитивного для нашої країни. Моє суб'єктивне. А у вас може бути якась і своя точка зору. Бережіть себе.